Добрий день. Зараз буду знімати відео відповідь. Багато людей захотіли дізнатися, як ми розганяли свою кореневу систему на наших експериментальних огірках. Зараз будемо розповідати. Хочу зауважити, що за весь час це у нас перша розсада, яка повністю вирощена без використання хімічних фунгіцидів. Дана розсада має приблизно 30 днів. Ми робили всього, якщо не помиляюся, 4 поливи. Зараз будемо разом споминати. Перший полив був використаний Radisan DS. При висіві насіння використовували 5 грам на 10 літрів. Другий полив робили після всходів. На сьомий день після повних сходів використовували також Radisan DS 5 грам на 10 літрів і Vitamax укорінювач 10 грам на 10 літрів. Забувся сказати, дані огірки були посіяні у 160-ту касету, і ми вперше їх пікірували. Після пікіровки знову повторили Vitamax 25 грам на 10 літрів і Radisan 10 грам на 10 літрів. Почекали, поки рослина підсохне і попросить пити, і дали ось таке добриво від Grogreen 5 Terra. Без нього ми розсаду не вирощуємо. І останній полив був буквально там днів 5 тому назад. Ми використали Radisan DS 10 грам, Vitamax 25 грам і додали мікоризу Біорадісол. Отримали ось таку кореневу систему. І, звісно, для того, щоб побачити різницю, от у нас є дві такі нещасні рослинки, вони росли своїм життям без добрив. Для порівняння, така ж розсада в 40-й касеті і у стаканчику, який значно більший, але я думаю, різницю видно неозброєним оком.